Веселости серця мого. Помилуй і спаси тих, що тебе величають. Що то є веселість серця? Кожен з нас уявляє собі, коли людина весела і представляє, що вона посміхається, вона є щаслива. Особливо це дуже гарно і непідробно показують діти, коли щось і граються, коли вони їм щось там подаруєш, якийсь подарунок, вони такі тішуться, вони такі веселі. І звідки та береться веселість того серця? Відчуття радости, відчуття того, що ти щось отримав, бо навіть якщо це буде добра звістка, або навіть якась свобода дитині десь побігати, і це в будь-якому варіанті це не втрата, це щось здобути, так? І тоді приходить веселість. І дуже добре, коли це, то, що здобути, є на рівні подарунка. Не те, що тобі дадуть, але ти мусиш то відробити, або якісь умови виконати. А тут йдеться в тому, що із тим дарунком, крім дарунку, нема нічого. Тобто нема ні умов ніяких, не треба нічого ні віддавати, ні щось інше. І та веселість якраз є повна, коли от людина отримує щось, наповнюється. І іменно серце Христове – це є та веселість серця мого, тому що Христос нас наповнює постійно. Він не забирає від нас нічого. Христос нас любить і нас постійно наповнює Божою благодаттю, наповнює нас своїми Божими дарами, наповнює нас любов'ю, наповнює нас спокоєм. А спокій людина має тоді, коли вона відчуває себе в безпеці. Коли ми з Богом, нам нічого не страшно. І тому веселість серця мого, яка приходить і мене тішить, це є Христове серце, любляче, щире, оте повне тої доброти. От представте собі то серце, наскільки воно має бути щире, відкрите, повне, що дає всім і всім вистачає. Дає всім, не убуваючи самому. Те, як сонечко світить, воно є дуже потужне, і скільки би там ми не понакладали сонячних батарей, чи вийшов я на сонце, чи не вийшов, воно все рівно світить.
І так само, як і божественна благодать. Навіть ті люди, які не хочуть виходити на то сонячне світло Божої любові, вони десь ховаються від того, але та Божа любов, вона все рівно світить на всіх. І якщо всі люди вийдуть на сонце на землі, вийдуть на сонечко постояти, сонце від того не стане холоднішим. Воно світить. І тому Господь Бог до нас приходить з повнотою тої любові, яку практично, <clears throat> скільки би ми не взяли, вона не зменшиться. Але кожен отримує рівно скільки, скільки може прийняти. Знаєте, так само, як і сонце. Якщо ми виходимо десь на пляж і хочемо отримати сонячні ванни, хочемо позагорати, ми знімаємо із себе верхній одяг і загораємо. І відповідно, якщо я лишу футболку, то там, де тіло буде відкрите, там сонечко і залишить свій загар, а там, де буде футболка, то не буде. Ну це зрозуміло. Якщо це подивитися на Божу любов, то рівно ж так само і ми сприймаємо оту Божу любов, якщо ми від неї закриті якимись комплексами, якщо ми від неї закриті гріхами, то це є перепони. Скільки би ти не знаходився перед Богом, якщо ти будеш у гріхах, ти будеш як на пляжі убраний у якомусь плащі, замотаний у якусь хустку, і тебе сонечко не побачить. І ти не зможеш отримати ті Божі ласки. Так само, як гріхи є тими нашими лахами, які нас тако закрили, і Бог не може до нас своєю любов'ю доторкнутися. Тому Господь Бог на всіх одинаково світить, якщо можна ту Божу благодать так назвати, що вона світить як світло, яке сприймати, то ми її сприймаємо наскільки ми готові її прийняти. І та радість, яку нам Бог дарує, залежить від того, скільки ми приймемо тої Божої благодаті. І щоб наша радість була повна, веселість серця мого, Господи, Твоє серце, Твоє веселість серця мого, мені треба позбутися від гріхів. Мені треба позбутися від того всього, що мені є перепоною між мною і Богом. Так як на пляжі все, що є перепоною між мною і сонцем. Це може бути така парасолька, яка стоїть над нами, ти зайшов собі під парасольку, і вже сонце на тебе не так світить. А от так само хочу, щоб ви розуміли оцю алегорію, оце порівняння Бо Божа благодать, вона не та, як сонце світить, вона інакше світить, але все рівно людина може себе від Бога відгородити. Бо Бог дав людині свободу. І коли вона відступає від Бога, коли вона чинить беззаконня, вона себе заслоняє від Божої благодаті. І каже, та я вроді і до церкви ходжу, і щось там, якісь добрі діла роблю. Але Божа благодать на тебе не попадає, бо тому що ти не сповіданий, ти грішний, ти не лучишся з тілом і з кров'ю Христа. Ти не даєш Божій благодаті наповнити твоє серце, щоб воно стало радісним. Тому, Господи Боже, Ти є веселість серця мого. Тому прибігаємо до Тебе, молимося до Тебе, до Твого милосердя, щоб Ти був милосердний до наших гріхів. А ми спішимо до сповіді, сповідаємося, приймаємо святе причастя, лучимося з тілом і з кров'ю Христовою, бо тіло і кров Христа, церква вчить, що тіло, і всі питають, тіло – це котре тіло? Це нога, чи рука, чи щось інше. Ні, це серце. Тіло і кров Христа – це серце і кров. Тому, коли ми приймаємо святе причастя, ми долучаємося до серця Христового. Ми наповняємо себе кров'ю Христа, яке повне любові і милосердя. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, каже Христос, я облегчу вас. Візьміть своє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.